Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на 19 червня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 847-ма доба широкомасштабної війни. У ніч на 19 червня російські окупанти атакували 21 БпЛА. У результаті збито 19 ворожих безпілотників у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Внаслідок влучання у Малехові Львівської області поранення дістали двоє чоловіків. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя, захищаючи свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Старшого солдата Ватрича Ярослава, воїна військової частини А-3215, в останню дорогу провели у селі Лукавці Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вони герої стійкості та гуманності, які щоденно рятують життя людей. У Чернівцях шанували медиків та загиблих на війні лікарів, переможців ордена Святого Пантелеймона, найвищої громадської нагороди за професіоналізм та милосердя. Подробиці у сюжеті. Під покровом Святого Пантелеймона у Чернівцях провели духовну благодійну зустріч, на якій згадали медиків-переможців ордену Святого Пантелеймона та вшанували пам'ять загиблих медичних працівників.
Сьогодні ми будемо згадувати і давати шану орденоносцям, які минулі роки отримали ці високі нагороди, оскільки цей проект передбачає таку спільноту. Дуже важливою є такий якби кодекс честі орденоносців. Ми з ними постійно спілкуємось.
Зокрема, вшанували пам'ять і загиблого буковинського військового медика.
На могилі Владислава Трепка написані слова: «Якщо ти врятував чиєсь життя, то зберіг для когось цілий світ». Не знаю, скільки людей врятував точно Владислав, але сказав начмед про те, що було у нього понад 300 оперативних втручань. Тобто були подаровані Була подарована надія мамочкам, які дочекаються своїх синів.
Завітали на благодійний захід і представники влади, духовенства, а також медична спільнота та їх рідні.
Медик – це, мені здається, в душі покликання віддавати частинку себе, лікувати людей і навіть віддавати своє здоров'я за тих пацієнтів, з якими вони працюють. Сьогодні ще хочу сказати декілька слів за те, що гордий, що на карті лауреатів, які представлені до такої нагороди, дуже велика частина є наших буковинських медиків. Для нас це важливо, для нас це поважно, для нас це дуже велика шана.
До слова, відзнака ордену Святого Пантелеймона бере свій початок ще у 2009 році, а з 2017 року її вручають на державному рівні. Це нагорода, яка уособлює поєднання професійності, милосердя і гуманності у медичній сфері.
У нас цей захід в кожному регіоні він стає, ну, такого значимого, набирає значимого змісту. Вже третій рік поспіль ви відзначаєте кращих, тих, кого вибираєте, висуваєте на орден Святого Пантелеймона. Збирається спільнота медична. Ну, це не тільки висунення кращих, ще й обговорюються якісь теми, які притаманні цьому житті.
Відтак на благодійному проєкті відзначили двох номінантів на орден Святого Пантелеймона від Буковини, а переможців національного етапу визначать уже в Києві 27 липня. Анна Харабара та Медня ТВА. Минулої доби вогнеборці ліквідували 4 пожежі в обласному центрі та Остриці. Зокрема, вранці 19 червня у місті Чернівці виникла пожежа у двох житлових будинках. Площа займання склала 300 квадратних метрів. Вогонь знищив один житловий будинок, інший вдалося врятувати. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Зберігала наркотики з метою збуту. Правоохоронці викрили 18-річну буковинку. Під час огляду жительки Чернівців правоохоронці виявили 6 пакетів із речовинами та таблетками, схожими на наркотичні. Правоохоронці все вилучене направили для проведення експертиз. Наразі суд обрав фігурантці запобіжний захід – тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Буковинські правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у крадіжці сумки. Так буковинець повідомив поліції, що на автостанції невідома особа викрала його сумку з грошима та особистими документами. Імовірним зловмисником виявився 34-річний житель Донецької області. Правоохоронці затримали чоловіка та вилучили в нього награбоване. Триває досудове розслідування.
На таксі до Румунії за 4 тисячі євро. Прикордонники затримали чергових порушників. Так, житель прикордонної місцевості, водій таксі, шукав охочих незаконно потрапити до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. Втім, його спроба втілити план у життя зазнала невдачі. Таксі з пасажирами з Чернівецької та Івано-Франківської областей затримали неподалік держрубежу. Відносно порушників склали протоколи про адмінправопорушення, а організатору загрожує кримінальна відповідальність. У Чернівецькій обласній філармонії разом з академічним симфонічним оркестром виступить знаменитий німецький маестро Клаус Альберт Бауер з піаністом Ульріхом Романом Муртфельдом. Про програму, яка включає шедеври світової музичної спадщини, дізнавались журналісти ТВА.
Бентежно, красиво та віртуозно. Ці слова якнайкраще описують музичний вечір, який запланований у Чернівецькій філармонії. Цього разу на сцені звучатимуть шедеври світової музичної спадщини, створені генієм, який ще за життя став легендою – Людвігом ван Бетховеном, одним з титанів віденської класики. Уже не вперше Клаус Альберт Бауер диригуватиме на сцені філармонії. І вперше з оркестром виступатиме соліст, піаніст Ульріх Роман Муртфельд.
Sie haben mich gefragt, wie es zu dem heutigen Konzert kam. Ich bin sehr dankbar, dass die Deutsche Botschaft in Kiew uns unterstützt.
По-перше, хочу сказати, що концерт відбувається за сприяння Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні.
Mich hat sie besucht im letzten Jahr, als ich einen deutschen Pianisten schönes Beethoven Und deshalb organisiert eine Beethoven-Symphonie.
Завдяки ним ми можемо виступати тут. На концерті звучатимуть твори Людвіга ван Бетховена, концерт для фортепіано з оркестром номер 4 та симфонія номер 8.
Цей концерт обіцяє перетворитися на свято для всіх поціновувачів класичної музики. Твори Бетховена, сповнені глибоких емоцій, драматизму та величі, завжди привертають увагу слухачів і виконавців з усього світу, каже диригент.
Das Programm für heute, wir fangen an mit dem Klavierkonzert G-Dur von Ludwig van Beethoven.
От у нас програма ділиться на дві частини. Перша – це концерт для фортепіано з оркестром номер 4, це соль мажор.
Das ist das erste Konzert in der Literatur.
Перший концерт, де починає соліст, піаніст. Потім ми граємо симфонію номер 8 Бетховена.
Extrem.
Люди можуть сказати, що симфонія – це легко, але ми хочемо їм показати, наскільки вона багатогранна.
Диригент зазначив, що це не перший його виступ з академічним симфонічним оркестром Чернівців. Він висловив захоплення їхньою майстерністю та глибоким розумінням музики, підкреслюючи, що кожен спільний концерт з чернівчанами особливий.
Das hat sich über die Jahre,
Ми вже грали разом у Німеччині декілька разів. У нас уже дружба. Мені подобається з ними працювати.
Пані Руслана також зазначила, що їхня співпраця з німецьким диригентом триває вже багато років і що кожен спільний концерт наповнений натхненням.
Ця співпраця дає для оркестру дуже багато в плані розуміння європейського мислення до творів. Великий позитив для колективу. Вона дає позитив в тому, що люди бачать інше і вони піднімають свою творчу діяльність, вони адаптують до уже сучасної європейської культури і сучасного розуміння європейської культури.
Що важливо, Клаус Бауер проявляє любов до нашої держави не тільки даючи такі віртуозні концерти, але й підтримує наших людей, які стоять на передовій боротьби з ворогом, ділиться художня керівниця філармонії.
Він підтримував його оркестр, підтримував гуманітарною допомогою наших військових, наших хлопців, ті, які пішли служити від нас в філармонії, в плані форми, там, в плані якихось додаткових, ну, ті потреби, які були їм на той момент дуже потрібні. Це людина, яка, ну, серцем з Україною.
Послухати неймовірну музику всі охочі зможуть вже цієї п'ятниці, 21 червня. Концерт розпочнеться о 18:30 у Чернівецькій обласній філармонії, де на вас чекатимуть незабутні враження від виконання шедеврів світової музичної спадщини. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре!